Українська народна казка «Гуси-лебеді». Жили собі чоловік та дружина, і була в них донечка і синочок маленький. Доню, доню, казала мати, ми підемо на ярмарок, а ти будь розумницею, бережи братика, не йди з двору, а ми тобі купимо хустинку. Батьки пішли, а донька й забула, що їй наказували. Посадила братика на травичці під віконцем, а сама побігла на вулицю. Загулялась, забавилась. Аж налетіли гуси-лебеді, підхопили хлопчика, понесли на крильцях. Прийшла дівчинка, зирк, а братика немає. Охнула, кинулась туди, сюди, немає. Кликала, заливалася слізьми, голосила, що погано буде від батька, від матері. Братик не відгукнувся. Вибігла в чисте поле, аж майнули вдалині гуси-лебеді і пропали за темним лісом. Гуси-лебеді давно собі поганої слави зажили, багато шкодили і маленьких дітей викрадали. Дівчинка вгадала, що вони забрали її братика, кинулась їх наздоганяти. Бігла, бігла, аж бачить, стоїть пічка. Пічко, пічко, скажи, будь ласка, куди гуси-лебеді полетіли? А ти з'їж мій житній пиріжечок, то й скажу. Ет, у мого батечка й пшеничні не їдяться. Пічка нічого й не сказала. Побігла дівчинка далі. Бачить, росте яблуня. Яблуне, яблуне, скажи, куди гуси-лебеді полетіли? А ти з'їш моє лісове яблуко, скажу. Ет, у мого батечка й садові не їдяться. Яблуня нічого дівчинці і не сказала. Побігла дівчинка далі. Аж бачить, тече молочна річка киселеві береги. Молочно річко, киселеві береги, куди гуси-лебеді полетіли? Поїж мого киселику з молоком, скажу. Ет, у мого бачич, батечка й вершки не їдяться. І довго було б їй бігати полями та блукати лісом, та, на щастя, трапився їй їжак.
Хотіла вона було його ногою копнути, та поколотися побоялась. Отож і питає: Їжачку, їжачку, чи ти не бачив, куди гуси-лебеді полетіли? Он туди, показав їжачок. Побігла дівчинка. Аж бачить, стоїть хатинка на курячих ніжках. Стоїть, повертається. У хатинці сидить баба Яга. Пика жилувата, нога глиняна. Сидить і братик на лаві, грається золотими яблучками. Побачила його дівчинка, підкралася, схопила і навтьоки. А гуси-лебеді за нею навздогін летять, наженуть поганці, куди й подітися. Аж бачить, тече молочна річка киселеві береги. Річко, матінко, сховай мене, а ти поїж мого киселику. Нічого не поробиш, поїла. Річка її і посадила під бережок, а гуси-лебеді далі собі пролетіли. Вийшла дівчинка, сказала дякую, і знову побігла із братиком. А гуси повернулись, летять назустріч. Що робити, біда? Аж ген стоїть яблуня. Яблуне, яблуне, матінко, сховай мене. А ти з'їж моє лісове яблучко. Швиденько з'їла. Яблуня її затулила гілочками, прикрила листочками, а гуси-лебеді далі пролетіли, не побачили. Аж вийшла дівчинка і знову біжить із братиком. А гуси побачили та й за нею. Зовсім налітають, уже крилами б'ють, тільки й дивись, із рук вихватять. На щастя, на дорозі пічка трапилась. Пічко, пічечко, сховай мене. А ти поїж мого житнього пиріжечка. Дівчинка швиденько пиріжечка в ротик, а сама в піч сіла і сидить. Гуси-лебеді політали, політали, покричали, покричали і ні з чим і полетіли. А дівчинка разом із братиком прибігла додому. Аж тут і батько з матір'ю прийшли. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.